Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Як хочеться забути про війну і написати вірш про щось хороше, як зачекались тепло ми весну, а за вікном мете іще мороше. Як хочеться забути про війну і написати вірш про мир нарешті, і більш не відчувати, щоб вину, і у саду розквітнуть хай черешні. Як хочеться забути про війну, але у серці ми ще моїм тривожно. За мир високо платимо ціну, ніколи забувати це не можна. Вірш Наталії Куліш.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, та знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
На світі можна жить без еталонів, по-різному дивитися на світ, широкими очима з-під долоні, крізь пальці у квартиру, за воріт. Від того світ не зміниться нітрохи, а все залежить від людських зіниць, широких відіб'ється вся епоха у звужених збіговисько дрібниць.
Ліна Костенко «Крила». А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має, крила має. Вони ті крила не з пуху піря, а з правди, чесноти та довір'я. У когось у вірності, у коханні, у когось вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина Нібито не літає, а крила має, крила має.
Велична, щедра і прекрасна, прозора чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми «Кавказ». І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Тарас Григорович Шевченко, «Садок вишневий коло хати».
Любіть Україну у сні, наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну.
Леся Українка, «Весна». Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений спів, весела луна. Співало все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора й самотня. Я думала, весна для всіх настане, дарунок всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої.
Не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.
Два слова – жінка і весна. І цим вже сказано чимало. В словах тих істина одна, в ній світлого життя начало. Бо все від жінки і весни, буття людини і природи, любов і пісня теж від них, і колосок, що сходить в полі. Ліна Костенко.
Галина Гордасевич. А жінка в світ приходить для любові. А жінка в світ приходить для любові. Любити маму, поки ще мала, любити ляльку, поки підросла, а тільки вийде за поріг, любити небо і м'який горіх, дім батьківський і квіти чорноброві, бо жінка в світ приходить для любові. Росте вона, ростуть її роки, ростуть її і радості, і надії, і от приходять роки молодії. По світу вже вона не йде, несеться і прислухається до серця, щоб в шумі літ і в шелесті дібров почути, що прийшла її любов. Ота любов, що перша і остання, такої ще ні в кого не було. І ти щаслива, в серці в тебе рай, і відшумів весільний водограй, і попливли літа, літа, літа. Усіх годуєш, хоч сама голодна, і часом нерви стримати не годна, та будеш захищати, як в бою, оту сімейну каторгу свою. І попливли літа, літа, літа. А що ж, якби усе почати знов? Оце той борщ щоденний – це любов. Сорочка чисто випрана – любов. І очі діточок ясні – любов. Все було, якби почати знов. Жіноча доля в світі – це любов.
Вірш Наталії Паснак-Мельник «Тримайся, моя Україно». Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних.
Днів ти не одна, розкиданих по світі мільйони в тебе, дочок і синів. Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам, і перемога вже на виднокрузі, бо з нами Бог і щезне злого план. Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна. Щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу зболену, в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах. Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножмо всі зусилля та благання, скажімо кожен: Господи, пробач, щоб відродилась ненька Україна, щоб у сто крат прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.
Юлія Хандожинська. Ми вільні. Від серця й до серця одна Україна. Козацький ще дух не погас. Сьогодні не впадемо ми на коліна. Складний, непростий для всіх час. Ми нація, дух міцний, ті, хто повстали, із заходу, сходу, дорослі малі. Ми стільки вже бачили всього й втрачали, що ми не підемо з своєї землі.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярд, мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось. І краса, і повторність, усе було асфальтові, спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Вірш Ліни Костенко.
На світі можна жить без еталонів, по-різному дивитися на світ, широкими очима з-під долоні, крізь пальці у квартирці за воріт. Від того світ не зміниться нітрохи, а все залежить від людських зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, у звужених збіговисько дрібниць.
Напитись голосу твого, того закоханого струму, тієї радості і суму, чаклунства дивного того. Завмерти, слухати, не дихать, зненацька думку перервать, тієї Паузи безвихідь красивим жартом рятувать, слова натягувать, як луки, щоб вчасно збити на льоту нерозшифрованої муки невідворотну німоту, триматись вільно й незалежно, перемовчати хто кого, і так беззахисно й безмежно чекати голосу твого.
Все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряне серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить, на жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити, це зветься досвід, витримки і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить.